Ми маємо ось таку доволі цікаву задачку на знаходження найменшого спільного кратного двох чисел, а саме числа 30 та 25. От. І я закликаю вас поставити це відео на паузу та спробувати розв'язати цю задачку самостійно. Можете взяти олівець, ручку, не знаю, листочок, зошит, що завгодно, спробувати розв'язати цю задачку самостійно, дати відповідь самостійно, подумати. От, а вже потім повернутися сюди та перевірити, чи правильно ви це зробили. От, якщо ні, то дізнатися, де помилка, ну і просто глянути на правильний шлях розв'язку. Так, я сподіваюся, ви вже спробували вирішити це самостійно. Тож почнемо розв'язувати її разом. Отже, для того, щоб знайти найменше спільне кратне двох чисел, ми можемо, в принципі, просто розписати певну кількість кратних чисел, не обов'язково спільних, так, для числа 30, для числа 25 окремо, і потім подивитися на цей список, так, і знайти, ну, можна спочатку знайти всі спільні, а потім знайти найменше спільне. От, але можна одразу, в принципі, шукати найменше, тобто, по суті, перше спільне кратне, <laughs> так, якщо так можна виразитись. Але це доволі несистематизований спосіб, він доволі, ну як, не гарантує, що ви нічого не пропустите. Так, тут велика ймовірність допустити помилку. От, тому я пропоную піти більш математичним способом, от, який дає більше гарантій і менше шансів на помилку. Цей спосіб, він полягає в тому, щоб ми розкладали наші числа на прості множники. Отже, що ми робимо? Ми беремо наше число 30, ну, почнемо з нього, бо воно перше записано тут, і ми розкладаємо його на прості множники. Тобто малюємо ось такі от ніби гілки, так, виходить таке дерево. Отже, нам треба подумати, яке просте число можна взяти, помножити на якесь інше число, не обов'язково, щоб воно було простим, щоб отримати 30. І перше, що приходить в голову, це трійка. Трійка – це просте число. Щоб отримати 30, нам треба помножити його на 10. Ось, 3 і 10. Далі дивимось на десятку, це не просте число. Його також можна розкласти на добуток простого числа і якогось іншого. Наприклад, 2 помножене на 5. Ось. І тепер ми маємо на ось цих кінцях, так, на наших нібито листочках, ми маємо прості числа всюди. Відповідно, ми не можемо розкладати це далі. Відповідно, ми їх, так би мовити, маркуємо, так, ми їх помічаємо і пишемо, що 30 – це у нас результат добутку 3 на 2 на 5. Ось. Ось наші три простих множника. Ми розклали тридцятку на наші прості множники. Так само робимо і з 25, напевно. Ось.
25 – це у нас, ну, насправді це добуток 5 на 5. Ось у нас два простих числа. От, тобто це у нас 5 помножене на 5. Супер! І тепер наша задача полягає в тому, щоб нібито от ми розклали два наших числа на прості множники, і тепер нам треба з цих множників, як Лего, зібрати наше найменше спільне кратне, так? <laughs> Якщо можна провести таку прикольну асоціацію. От, ставте лайк, якщо любите конструктори Лего, о, це прям моє дитинство. Отже, що ми робимо? Наприклад, ми хочемо почати з тридцятки, так? Ну, наше найменше спільне кратне, воно 100% має бути або більше ось цих двох чисел, або дорівнювати, ну, так би мовити, тридцятці, да? Бо ну, найменш кратне не може бути менше якогось з цих чисел, тобто це 30 мінімум. Відповідно, ми можемо почати з ось цих множників. Я пишу, що наше найменше спільне кратне – це 3 помножене на 2 помножене на 5. Ось. І тепер що я роблю? Я закреслюю всі такі множники, які ми використали. От. І тут важливо, ось дивіться, почну з тридцятки, так, ми використали всі множники для тридцятки, я їх викреслюю. От. І тепер мені треба глянути на 25. От. Я бачу, що 25 має дві п'ятірки, як два множники, але ось тут ми маємо лише одну п'ятірку. Відповідно, я закреслюю лише одну п'ятірку. І це не залежить від того, чи закреслив я п'ятірку ось тут. Бо ось ці множники, вони ніби спільні для нашого ось цього спільного кратного, так? От. Відповідно, у нас залишилася ще одна п'ятірка. Ось тут у нас лише, ось тут у нас дві п'ятірки, одну ми вже закреслили. Відповідно, нам треба додати сюди ще одну. Ну, додати це так умовно, насправді ми будемо множити. Ось ми множимо на ще одну п'ятірку. І тепер ми можемо закреслити цю п'ятірку також. От, тут нам нічого додавати не треба, це ми просто розклали. І все. Ось це от, якщо ми це порахуємо, це у нас і буде найменшим спільним кратним ось цих двох чисел. Тобто ось тут ми знаємо, оскільки ми тут просто це переписали з тридцятки, це у нас 30, от, бо ми, по суті, його розклали ось так. І 30 помножили на 5, це те саме, що 3 на 5 і ще й на 10, це буде 150. 150, і це і є нашим найменшим спільним кратним. Можете це перевірити, просто перелічивши всі кратні для тридцятки, всі кратні для 25, і 150 це буде перше і найменше спільне кратне для цих двох чисел. Ось таким чином, доволі просто, доволі гарно ми знаходимо найменші спільні кратні для двох чисел.